Церковні люди іноді задають питання, чому в їхньому житті бувають кризи духовні. А причина банальна, тому що іноді церковні люди живуть не по-християнськи. А не по-християнськи жити – це не означає там іти вбивати, чи красти, чи блудити. Не по-християнськи жити – це означає не робити добрих справ. Добрі справи зачасту ми робимо для своїх рідних і близьких, а для тих, хто взагалі чужі. Хто з нас шукає тих людей, яким можна допомогти? Хто з християн може отак от похвастатись, що от, от ми прокидаємося і думаємо, кому б мені б допомогти, кому б зробити добру справу. Таке дуже рідко буває. І за цього духовна криза. Хто з нас говорить про Бога з людьми, навіть своїми рідними і близькими? От вранці прокидаєшся і думаєш, а з ким би мені сьогодні поговорити про Бога? Що я мог би зробити таке, аби от хтось би дізнався щось про Бога і церкву? Ми в основному мовчимо. Не говоримо зі своїми рідними, близькими, не говоримо про Бога і про церкву зі своїми співробітниками десь там на роботі. З друзями не говоримо про Бога. Мовчимо про Бога. Так, коли мовчимо про Бога, коли навіть самі нічого не читаємо про Бога, коли не читаємо Євангеліє, коли не читаємо духовну літературу, коли не слухаємо проповіді, тоді наступає духовна криза. Тому що ось тут пусто, і в душі пусто. Тобто це не означає, що людина дурна, це означає, що отут немає думок про Бога, і в серці немає любові до Бога. І от тоді духовна криза. Чому ще може бути духовна криза? Не молимося, не ходимо в церкву, не участвуємо в церковних таїнствах, не сповідаємося, не каємося в гріхах, не причащаємося тіла і крові Христової. Тобто, от просто. І виходить в осад, що от є віра в Бога, що десь Бог є. І на цьому все закінчується. Але знову-таки нагадаю вам слова зі Священного Писання. Там вже сказано, як тіло без духу мертво, так і віра без справ мертва. І от коли віра мертва, да, от тоді духовна криза. Що ж робити, щоб себе от возродити духовно? Робіть добрі справи, говоріть з людьми про Бога, читайте самі, слухайте самі щось про Бога. Ходіть на богослужіння, не пропускаючи, моліться Господу в своїй домашній молитві, і буде духовне відродження. А коли закну, замкри, закрилися самі в собі, то воно все буде і далі деградувати. Проявляємо активність, поки є час, поки є така можливість.